У кінотеатрах триває прокат української стрічки «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик. Одну із головних ролей у ній зіграв письменник Юрій Іздрик. Аби зустрітися із глядачами, команда фільму приїхала й до Івано-Франківська. Більше у матеріалі наших прикарпатських колег.
Кіно Ірини Цілик – це екранізація роману її чоловіка, письменника Артема Чеха «Хто ти такий?». 2021-го він став книгою року BBC. За словами режисерки фільму, це кіно для українського глядача. У ньому історія дорослішання юнака у період 90-х.
Дуже цінно спостерігати, як реагує аудиторія, тому що саме цей фільм, я вважаю, що передусім знімали для українських глядачів і глядачок. І коли врешті фільм пішов у прокат і понеслася ціла хвиля якихось дуже таких важливих для мене відгуків, дуже пронизливих, то, знаєте, нарешті вдалося видихнути і подумати, навіть якщо щось не вдалося так, як було задумано, фільм живий, фільм дихає, фільм людей і радує, і водночас змушує замислюватися про якісь речі.
Роль колишнього афганця Фелікса зіграв письменник та поет Юрій Іздрик. Хлопчика Тимофія в різні періоди дорослішання втілювали одразу три актори, зокрема і син Артема Чеха та Ірини Цілик.
З моїм героєм мене ріднив хіба що досвід алкоголізму. Можливо, тому я такий був органічний в тій ролі, тому що грати п'яного мужчину, який спить на фонтані, це мені було дуже знайомо.
В Івано-Франківську стрічку вже переглянули сотні глядачів. На зустріч з акторами до Прикарпаття приїхали кіномани з інших міст України, аби вкотре насолодитися екранізацією роману.
Мені дуже сподобалась екранізація, знаючи, що автор безпосередньо мав справу з виготовленням самого фільму, був на знімальному майданчику. Немає сумнівів, що все в фільмі склалось так, як потрібно було. І він вийшов дуже гармонійним, дуже крутим.
Я дивилась цей фільм вперше в 2022-му на шостому тижні київської кінокритики, і це було чудово. Це було моє перше знайомство з українським кіном загалом. І потім я закохалася в цей фільм, в режисерку, в цей роман, який тільки от зараз дочитую насправді. Потім сходила на передпоказ в Києві, і от сьогодні ми тут, мені подзвонила подруга, каже, треба їхати у Франківську Іздрик і Цілик.
Так по всіх містах будете їздити?
Було б чудово, якщо чесно. <laughs> Тільки що ми дізналися, що по радіо грає голос Забужко, чого ми не помітили в фільмі, тому вартує сходити четвертий раз.
Прем'єра фільму «Я і Фелікс» відбулась 2 роки тому на Варшавському кінофестивалі. В Україні кіно вийшло у прокат на широкому екрані з 11 квітня. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».